Ну, знаєте, незручно там розказувати, що робив. Ну, я скажу вам прямо відверто, з першого до останнього дня я був на Майдані із своєю командою, своїми активістами і так далі. На сьогоднішній день, якщо ви слідуюче питання задасте, а що ви робите для АТО, значить, так, наші активісти, ті, хто помолодше, призвані і воюють на Сході. На жаль, один загинув, декілька знаходяться в лікарні. Щоденно майже, або через день, ми вже не один день, ми вже ці місяцями снабжаємо Схід, наші батальйони, і Айдар, і Київ-1, і Тризуб, і інші, і водою, і продуктами, і тушонкою, і те, що треба для їхньої безпеки, і шоломи, і, значить, жилетки ці, як, а? Ну, бронежилети і все інше. Тяжко, але ми це робимо. Значить, і робимо не тому, що нас там хтось заставляє. Ми це самі робимо. Я скажу вам, що я висказую вже слова вдячності підприємцям Деснянського району, тому що по малейшому зову, значить, віддають все. Значить, коли стало питання, попросили нас Київ-1, значить, тепловізори, ми не знали, що це таке взагалі. Ми звернулися до структури, яка є у Київраді, значить, є заступник, який займається координацією діяльності. Вони нам знайшли. Один тепловізор коштує 123 тисячі. Ми купили їх два, передали в АТО. Прибори ночного бачення і таке інше. Ну, сім'я нашого активіста, брата, який з нами стояв на Майдані, потім з нами тут працював, його залишився син, йому 14 років. Ми прийняли рішення і взяли до повноліття його на повне забезпечення матеріальне. Дякую.